І ми просто впевнені, що на кожен з них є свій донор і є ті гроші, які ми можемо залучити.
На кожен проєкт є свій донор, впевнені розробники фандрейзингової стратегії Ірпінської громади. І саме створений ними документ допоможе місту ефективніше залучати кошти.
Увагу донорів ми відчуваємо меншою, ніж вона була раніше. Відповідно, цей документ «Фандрейзингова стратегія» узагальнив той сильний досвід, який в громаді є. І от тепер ми хочемо, щоб цей документ, щоб фандрейзингова стратегія допомогла нам в оцей грантовий досвід перевести в те, щоб ми продовжували ефективно залучати фінансування в майбутньому.
У стратегії двадцять два проєкти з дванадцяти напрямків розвитку громади. Це своєрідний банк ідей, який Ірпінь зможе презентувати потенційним донорам. Деякі з цих проєктів уже мають напрацювання, зокрема, безбар'єрний міський маршрут.
Що по маршруту безбар'єрності я знаю особисто ще двох людей, які також, а, як і я, один в кріслі, знаходиться в кріслому, інша людина на протезах, і вони також долучені, тому ну, це важливо те, що долучаються саме ті, для кого це буде все робитись і кому це необхідно.
Серед освітніх проєктів – добудова ліцею «Мрія» та будівництво нової школи на місці колишнього санаторію «Ластівка».
Ми розраховуємо, що поява школи на Ластівці допоможе розвантажити ліцей «Мрії». Тобто ці два проекти пов'язані між собою. Тобто якщо це менше фінансування, то це новий корпус. Якщо це фінансування на повноцінну школу, то е, у нас є ділянка, вільна ділянка землі, де ми можемо збудувати школу, причому навіть спеціалізацію, там, наприклад, реінтеграція дітей В П О.
У документі є й зовсім нові ініціативи, наприклад, цифрове кладовище.
Мова йде про те, щоб оцифрувати кладовища міські. Ця, ця, ця річ, вона зразу закриває дуже велику кількість викликів і проблем, починаючи з, власне, пошуку, власне, ну, конкретної могили і закінчуючи самим доглядом.
Протягом місяця стратегію ще доопрацьовуватимуть. Очікують пропозиції від комунальних підприємств «Теплоенергопостач» та «Ірпіньводоканал». Один із важливих проєктів – будівництво ка ен ес у мікрорайоні «Синергія».
Як на мене, в цій всій програмі нинішній, яка зроблена, то ка ен ес на технологічні – це надважливий і надпотужний, і зараз він необхідний. Він необхідний був вчора, але він занадто дорогий, на жаль, зараз, тому потягнути це все діло, це можна на рівні тільки або якогось державного фінансування окремого, що зараз майже неможливо, да? Або залучення таких же великих величезних донорів, як Нефко, наприклад.
Далі громадське обговорення, а потім затвердження документа на сесії міськради.
Це все потрібно для нашої громади однозначно. Це дуже немаленькі кошти. І за рахунок цих готових проєктів ми можемо звертатись до європейських країн, до донорів, до благодійних організацій, щоб вони саме надавали, ну, такі якісь гранти для реалізації таких проєктів. Тому, я думаю, в цілому наш депутатський корпус точно буде підтримувати такі проекти.
Стратегія розрахована на три роки – дві тисячі двадцять шостий, двадцять сьомий і двадцять восьмий. Створити її вдалося у співпраці команди Інституту сталого розвитку та благодійного фонду «Право на захист».
Думаю, це моє щире сподівання, бо я сама ірпінчанка, що ці проєкти не залишаться на бумазі, на, на папері, що ці всі проєкти реалізуються і ви будете добрим, гарним словом згадувати і наш фонд «Право на захист», і наш проєкт Авабенга, наших німецьких партнерів, завдяки яким, фінансуванню яких вдається робити ці прекрасні речі.